Лише після 1 травня по телебаченню було передано повідомлення.
От Совета министров СССР. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Першими до реактора прибули пожежні на чолі з 23-річним лейтенантом Володимиром Правиком, а потім з Прип'яті на чолі з лейтенантом Віктором Кібенком.
Вступивши в полум'я смертельної небезпеки, яким дихав реактор, пожежні в ту ніч не шкодували сили життя, виконали присягу на вірність народу України. До 5-ї години ранку пожежу було ліквідовано.
Через 2 тижні помер Віктор Кібенок, так і не дізнавшись, що в нього народився син.
Хвилина мовчання.
Будем жить, мужики, будем жить, даже если и 30-летними будут заживо нас хоронить, прикрываясь красивыми бреднями. Нас все меньше, но все же нас тьмы. Как не сильно ряды поредели, это мы, слышишь, Господи, мы, те, кто землю спасли в том апреле. Мы стекаемся снова сюда, словно к морю стекаются реки. В кулаке нам по силам беда.
Ныне присно и даст Бог вовеки, ныне присно и даст Бог вовеки.
Що таке Чорнобиль для міста Новограда-Волинського? Це десь біля тисячі, трошки більше людей, які мають статус постраждалого внаслідок аварії на ЧАЕС. З них біля 300, які мають статус ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС. Що таке Чорнобиль для району? Це десятки населених пунктів, які опинилися в зоні забруднення. Що таке Чорнобиль для України? Це вже сотні, тисячі населених пунктів, це сотні тисяч гектарів земель, які виведені з обороту народного господарства.
Трапилось так, що по часі від людської недбалості побудували атомну станцію не там, де потрібно, близько багатомільйонного міста Києва. Що трапилось і що робили наші новоград-волинці? Вибухом із четвертого енергоблоку було викинуто багато ядерного пального, багато конструкцій, які були радіаційно небезпечні. Їх потрібно було зібрати. Найважча робота проходила на даху біля розруйнованого реактора. Японська техніка, яку прислали пару роботів, не змогла працювати. Вона просто зупинилась. І, як завжди, на допомогу, або, як кажуть, в бій кинули солдат. По пару секунд 3-4 чоловіка з лопатами, з щипцями вибігали із-за повороту, хапали, що бачили, і кидали в жерло зруйнованого реактора, щоб якимсь чином накрити реактор, який багато-багато ще місяців випромінював смертельно небезпечні в десятки тисяч рентген промені. Для того, щоб людина вже не могла жити, досить тільки 300 рентген. Як тільки це було прибрано, почали робити будівельний майданчик. Стоїть перед нами Соя Андрій Федорович, який безпосередньо робив на катку, укладував там рівну площадку. Також є Коробчук Анатолій Аркадійович. Тобто спеціалісти нашого Новограда-Волинського займалися конкретною роботою. Як тільки будівельний майданчик був готовий, повезли туди конструкції, бетон і почали зводити саркофаг, який ми на сьогодні знаємо.
Будували його на 20-30 років. Час, як бачите, сходить вже 28 років після аварії. І, відповідно, стало питання будівництва ще нового над ним, більш надійного, так, терміном на 100 років. Але це вже розмови йдуть не один рік, а кошти появляються дуже поволі. І, як бачите, Україна з цією проблемою, по суті, залишилась один на один. Я хотів би наголосити на тому, що і на майбутнє повинні збиратися ще більше людей, тому що ліквідаторів стає мало, половина із них лежить вдома, хто без ніг, хто паралізований. Я би хотів, щоб ця традиція в нашому місті, щоб вона повторювалась і ніколи не припинялась, щоб людей ставало більше, щоб ті колонії йшли не тільки постраждалі, але йшло все населення міста, яке небайдуже, щоб тут на мітингу було також все населення міста, в ім'я того, щоб не траплялося нових Чорнобилів.
Ушли селяне, сгинули в пространстве, ни огонька, ни песен и ни слез, ни отголоска колокольных танцев. Все превратилось в брошенный погост. Все превратилось в брошенный.